Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня і я дуже рада, що ви сьогодні завітали на моє відео. Сьогодні хочу підняти настрій вам, моїм дорогим глядачам, і в той самий час і собі самій, і записати відео про мої святкові аромати. І саме про аромати на Різдво, бо для мене вони дуже відрізняються від ароматів, наприклад, на Новий рік або від інших святкових парфюмів. Через те, що, от, наприклад, для Нового року мені хочеться чогось дуже яскравого, дзвінкого, позитивного, шлейфового, насиченого. А на Різдво мені хочеться більш затишних ароматів, бо Різдво для мене більш затишне, більш спокійне, більш таке сімейне свято. В той самий час, як Новий рік в переважній своїй більшості пов'язаний з шумними кампаніями, з веселими танцями, співами до упаду, з морем шампанського, з бенгальськими вогнями, з феєрверками. Все це для мене ідеальні символи Нового року. Ну і хочеться, звичайно, яскраво надушитися на таке свято в той самий час, коли на Різдво хочеться чогось більш затишного, спокійного, миловидного, щоб загорнутися в цей аромат самій собі, зробити собі відповідний класний настрій, такий затишний, і всім, хто знаходиться поруч, хто буде святкувати разом з тобою це Різдво. Отже, сьогодні буде десять ароматів, мої топ десять ароматів на Різдво. І перший аромат, з якого ми почнемо, це Rifaaqat від Paris Corner. Це моя відносна новинка в парфюмерній колекції. Цей аромат я носила ще досить мало. Спочатку, коли я його отримала, я його на себе, звичайно, наносила. Я його розношувала, але відставила його, бо в нього дуже такий класний і дуже різдвяний настрій, як на мій парфюмерний ніс. Цей аромат наполегливо порівнюють з ароматом від Yves Saint Laurent Baby Cat, з яким я познайомилась нещодавно. І можу вам сказати, що так, вони між собою подібні, але не одразу з перших нот, а вже в розкритті. Цей аромат з самого початку, з самих перших нот пахне дуже красивою ваніллю, дуже дорого пахнущою ваніллю. Він не пахне просто, тобто в нього є красиве розкриття, розвиток у аромату, красива така приємна, обволікуюча, дуже зігріваюча тепла база. І тут у нас ваніль більш деревна, більш така ніби трішки шкіряна. Це не просто ванілін, це не просто булочки, це не просто гурманіка. Для мене це не особливо такий гурманський аромат, хоча він про ваніль, так? І при тому всьому, що я не люблю гурманських ароматів, я не могла не оцінити красоту цього аромату. Звучить він досить ем, довго. В нього є шлейф, але все ж таки він невеликий. Це скоріше аромат аура, затишний кокон, аромат обійми, аромат, який заспокоює, аромат, який врівноважує, дарує все ж таки атмосферу такого затишного м, сімейного свята.
Трошки зачаровує, задурманює голову. Ну, крутий аромат про круту ваніль, яка на початку пахне так конкретно бальзамічністю якоюсь красивою, а також паленими дерев'яшками, трошки підкопченим удом і трішечки шкірою. Але переважаюча нота тут все ж таки ваніль, і саме ваніль залишається і в базі. І це дуже приємно, дуже довго. Це така ванільна насолода. Дуже красивий аромат, буду із задоволенням його носити в ці різдвяні свята. Ну і, звичайно, буду ділитися з вами своїми враженнями. Перейдемо вже, можна сказати, до парфюмерної класики. Це La Vie est Belle від Lancome. Аромат, з яким я не одразу подружилася. Ви знаєте цю трагічну історію, як я хейтила цей парфюм, коли він вийшов, я не розуміла, як таке можна носити, поки я не почула його в правильному шлейфі. Тобто так, як аромат задумувався і мав звучати. І той аромат дуже пасував носійці того парфюма, тобто цього La Vie est Belle. І мені це так сподобалось, що я вирішила, що я теж хочу так пахнути. І можу вам сказати, що я повністю подружилася з тим парфюмом. Я люблю його носити, в принципі, восени і взимку. Хоча отакі гурманські я можу і влітку носити на вечір, бо вони на мені прекрасно розкриваються. Якщо крапельку, знаєте, десь там нанести під колінка, це дуже приємно пахне все ж таки. Він тоді пудриться дуже гарно, він звучить більш м'яко, немає тих різких таких стартових нот, ніби там у нас смородина чорна заявлена, і вона от відчувається на початку, та терпчинка, та гірчинка, якісь і цитрусові відчуваються. Одразу аромат іде в пудрову ірисовість. Так ось, тепер можу сказати, що я вже цілком і повністю оцінила, зацінила цю парфюмерну композицію. Не пройшло і сто років, і до мене, як то кажуть, дійшло. Дійшла краса того аромату, дійшло, як красиво він звучить, як красиво він розкривається, який він розкішний може бути в шлейфі, який довгий цей шлейф. І тепер я від усього серця люблю цей парфюм. І ношу його паралельно, до речі, з лосьйоном для тіла, особливо в зимову пору. Це для мене особливий кайф, особливий вид задоволення. Перед сном наношу на себе цей лосьйон, і це настільки приємно пахне. І ним, в принципі, можна користуватися замість парфюма, бо він, ну, от дуже концентрований, дуже насичений запах. І, до речі, цей лосьйон дуже класно зволожує і живить шкіру, що в зимовий період немаловажно. Отже, La Vie est Belle на це Різдво, можливо, буде моїм супутником на якийсь один з тих святкових днів. Наступний аромат в моїй різдвяній добірці – це Dolce Gabbana The One в парфюмерній воді. Він для мене, в принципі, універсально підходить на Новий рік і на Різдво, але от саме цього року мені його хочеться на Різдво. Дуже красива класична композиція, яка також не всім подобається далеко. В нього незвичайна солодкість, і він для мене, от якщо на фоні навіть La Vie est Belle, то він не дуже то і солодкий, бо тут, ну, дійсно багато того такого паленого цукру, карамелі і всього такого іншого, ну і красива пудрова ірисовість. Тут у нас аромат про квітковість, про фруктовість, про мускус, про кашмиран якийсь навіть, про пудру. Тут у нас лілія в поєднанні з персиками. Така досить уже, можливо, заїжджена кампанія, да, парфюмерних нот, але тим не менше, мені це зараз дуже подобається. Я дуже спокійно таке на собі ношу, хоча на початку нашого з ним знайомства розуміння у нас з ним не було, бо він мені здавався якимось дуже класичним і дуже жіночним, таким, знаєте, аромат для зрілої старшої жінки. Це було в той час, коли аромат тільки вийшов. Тепер я так не думаю, можливо, я просто сама перетворилася на таку жінку, але я його тепер дуже люблю. В ньому є і якась і певна свіжість, і сочистість, і дурман від тої лілії, і прекрасні персикові пудрові персики. Красива, дійсно витримана пудра, ніжний мускус, от він такий трохи звабливий навіть для мене цей аромат, дуже жіночний і дуже нарядний. Ну і в той самий час він не крикливий, в ньому немає сильно великого шлейфа, він сидить також близько до носія, і мені це подобається і супер класно підходить саме для святкування Різдва. Наступний аромат, який класно підійде на Різдво, я в цьому впевнена, це Want від Dsquared або Dsquared, як там правильно сказати. Виправляйте мене в коментарях. Прекрасний, цікавий, стильний флакон, який приємно тримати в руках, розглядати, бавитись. Та куля дуже важка і нагадує більярдну кулю, от реально, і колір такий, знаєте, колір слонової кістки. І аромат у нас про також прекрасну ваніль, але ваніль з геліотропом. Тобто тут відчувається геліотроп, тут також відчувається бобитонка, тут є відтінок ем, такої вишневої кісточки, трішечки, так? Можливо, так геліотроп себе веде. Але аромат пудровий, в той самий час квітково-пудровий, так? І деревинна якась є складова в цьому ароматі. Він досить такий щільний, можливо, тут сандалова якась пудра. Можливо, сандалова в поєднанні з геліотропною. Аромат звучить ніби нескладно, але настільки приємно і затишно, що кращого варіанта і не знайдеш, напевно, на святкування Різдва. Взагалі-то я його мало ще носила, так, знаєте, як то запоєм деколи буває. Як купила цей аромат, то він взагалі два роки, по-моєму, в мене стояв, я його не розпаковувала. І коли я його відкрила, він вже був такий темненький. І чому я дуже рада, бо це дійсно показує, що тут якась якісна досить ваніль присутня в тому ароматі.
Аромат, який звучить дуже красиво, незвично, хоча в нього є деякий відсил, знаєте, до якого парфюму все ж таки, до Lalique Le Parfum. Але так, там для мене більш оцієї спецієвості, лаврового листа, якоїсь гостроти і навіть перцю. А тут він більш м'який, цей парфум. Тут нема сильної солодкості, хоча він ванільний, але він терпко, ніби кісточково-вишневий, пудровий, скорше пудровий. Так, ваніль відчувається, але не така зубодробільна, не така дуже солодка і концентрована. Дуже красивий аромат і дуже рада, що він є в моїй парфюмерній колекції. Він чудовим чином просто підходить на це Різдво. Наступний аромат, який я вважаю також дуже святковим, але в той самий час дуже затишним ароматом, це Rose Vanille від Mancera, який я вже дуже давно не носила. Він також вже настоявся, став таким коричневим. І тут дійсно аромат про троянду і про ваніль, але він мені пахне, от навіть так я відкриваю корочок, він мені пахне свіжими просто булочками з духовки, в яких положили трояндову начинку. Свіжа випічка і та навіть не шкурка така, скоринка, так, підсмажена, а саме м'якушка така, яка парує ще і пахне так солодко, ванільно, м'яко, спокусливо. Хочеться просто з'їсти зразу ту булку, запхати в неї свій писок, свої зуби. І ця троянда, яка пахне так відверто, красиво, трояндовим варенням. Мені дуже подобається, як пахне трояндове варення. Варення з троянди – це ж у нас переважно чайна троянда і болгарська троянда, якщо я не помиляюсь. Але тут дуже красивий мікс між тими нотами. Тут трішки ніби і полуничність якась є, ніби якесь полунично-трояндове вино, якась трішки алкогольність, якась ніби трішечки і брашка, і ніби як якісь дріжджі, закваска така, знаєте, тіста. Що можу сказати? Для мене дуже класний аромат. Він і святковий, в той самий час дуже затишний, дуже приємний, компліментарний аромат, він подобається оточуючим. І хоча це далеко не нова тема, дуже заїжджена і замусолена, багато брендів копіюють цю ідею, і в Зарі є подібний аромат. Але можу вам сказати, при тому всьому, цього парфюма я жодного разу не зустрічала в натовпі, в соціумі, в транспорті. Я жодного разу не зустрічала цього аромату або подібних на нього парфюмів. Хоча аромат дуже-дуже класний, дуже-дуже приємний.
Хто його знає, може цього року буду в ньому на Різдво. Так, наступний аромат, в якому я вже рік тому назад або два роки тому назад була на Різдво, це Valentino Myrrh Assoluto. Аромат, який знятий з виробництва, і ми тоді їздили в гори на Різдво, і цього року ми знову поїдемо і, не знаю, можливо, повториться те саме, і знову я візьму його з собою. Про що ж цей чудовий аромат? Цей просто парфюмерний шедевр у флаконі, який, на жаль, зняли з виробництва, як і всю лінійку, наскільки я знаю, Валентін зняли. І для чого це робити, я не розумію. Ну, я розумію, якщо натомість ти випускаєш щось настільки ж круте, яке просто затьмарює цю красу, це можна ще зрозуміти. Але після того, як зняли ті Валентіни, нічого супер цікавого я не можу пригадати у бренду Валентіна, яке би так само сяяло, як і ця лінійка. Аромат про красиве миро, про смоли, про дуже тягуче, таке густе, концентроване звучання, таке і вершкове, і карамельне, і спецієве, і амброве. Амбра тут дуже красива, дуже така спокуслива, жіночна. Я тут відчуваю і солодкі ноти, і спецієві ноти, я і корицю тут чую, ваніль само собою, і перці навіть якісь. Дуже він такий огортаючий, зігріваючий і дуже-дуже затишний. В той самий час, як звучить він збоку досить так чаруюче і спокусливо, як на мій погляд. В цьому ароматі, я пам'ятаю, провела цілий день на гірськолижному спуску, коли я вперше ставала на лижі, і ця спроба не увінчалася успіхом. Поки що ніякого прогресу, треба починати все спочатку, але він був зі мною цілий день, він дуже приємно пах мені з-під одягу, він мене якось так підтримав, цей парфюм, і, скажімо так, переключив на щось позитивне, бо мені було настільки обідно до сліз, що мені це не вдалося, що всі катаються, я просто ходжу гуляю і їжджу туди-сюди на підйомниках, так, просто роздивляюсь ту красу. Він був зі мною, він був стійким, він дуже приємно, м'яко так підшлейфував мені з-під шарфів, з-під моїх курток, і мені з ним було дуже-дуже добре. Цього року, можливо, знов таки станеться, і він поїде зі мною в гори. Наступний аромат, на мій погляд, дуже класно підійде на святкування Різдва, і в цьому році, можливо, так і буде, це Lancome La Nuit Tresor. У мене парфюмерна вода, дуже вже настояна версія. Зізнаюся, я давно його не носила, бо не хотілося мені такої насиченої солодкості. А тут я вважаю, що це цілком буде доречно. Так, він має шлейф, але цей шлейф дуже солодкий, дуже приємний оточуючим. Аромат без суперечливого все ж таки звучання. Не викличе він ніяких запитань або недоумінь, що це на мені таке за парфюм. Він приємний, він подобається дійсно. Він досить компліментарний, і він і чоловікам подобається, і жінкам. Ну, в принципі, то, що потрібно, щоб провести різдвяний вечір в тісній компанії, так, в тихій, спокійній обстановці.
Аромат про солодкість, аромат про солодку каву, про солодкі квіти, про ягоди, підгорілу малину, підгорівше таке підгорівше, знаєте, малинове варення, підгорівший цукор. Але це звучить настільки класно, настільки оригінально. Мені ця кавовість тут дуже подобається. Зізнаюсь чесно, я не дуже люблю кавових ароматів, бо дуже часто та кава звучить дуже якось банально і дешево в парфюмах, і вона просто здешевшує звучання аромату. Особливо солодка кава деколи звучить, ну, зовсім не альо. Тут якось все дуже гарно вийшло на красивій ленкомівській такій насиченій базі, шлейфовій, пудровій, дуже красива композиція, дуже жіночна, святкова і, як на мій погляд, просто суперово підійде на це Різдво. Наступний аромат, який супер класно підійде на святкування Різдва, це український бренд Landor. Аромат називається Moon Away. Мені здається, нещодавно я про нього вже згадувала. І ще раз вам хочу в черговий раз розповісти, як класно звучить цей парфюм. Він пахне для мене сухофруктами, табачністю, такою тютюновістю. Він пахне для мене корицею обалденною, вишневою кісточкою. І це такий собі аналог або закос на Tom Ford Tobacco Vanille. Але цей аромат для мене більш густіший, більш солодкий, більш насичений, шлейфовий. При всій повазі до Тома Форда, вибачай, Том Форд, але тут більш для мене доступно по ціні і схожий настрій у аромата. Дуже приємний, ношу його не часто і переважно рука тягнеться саме в різдвяні свята. Також восени, коли така пронизливо холодна погода, сира, я деколи люблю зігріватися тим парфюмом. Ну і також буду носити його протягом всієї зими, я впевнена, бо він дійсно зігріває, дарує дуже приємний затишний настрій. Це суто для мене аромат на холодні сезони. Тут красиве поєднання нот, він не звучить абсолютно дешево, хоча можу сказати, що цей бренд не такий вже сильно і дешевий. Я давно його купляла і пам'ятаю, купляла його по скидці. Зараз не знаю, які там ціни на мейкап, і чи є він взагалі на мейкап. Він не був по дешевій ціні, коли він був без знижки, і там багато парфюмів в той час було по досить дорогих цінах, хоча вони не відрізняються оригінальністю звучання, таке ми вже десь чули, але тим не менше, от така ціна, така цінова політика у цього бренду. Ну, от було тоді, як я тільки з ним знайомилася, пам'ятаю. Було це ще до від'їзду в Польщу більше трьох років тому назад. Можливо, там ще щось змінилося зараз. Але звучання цього аромату мені подобається, дає мені цей настрій, який мені потрібний, і я із задоволенням, можливо, буду користуватися ним цього Різдва. Наступний аромат, який я от хочу цього року поносити, я дійсно про нього дуже вже давно не розповідала і практично забула про цей парфюм. Це Nina Ricci L'Extase. Самий перший аромат L'Extase, там після того вже вийшло багато різних фланкерів. Аромат, який вийшов досить давно, і його автор Френсіс Куркджан. Аромат, який звучить дуже красиво на тему троянди. Троянди в поєднанні з малиною, в поєднанні з тілесним тілесним мускусом, деревними нотами, типу кашмирану. Такий огортаючий, тягучий, не дуже солодкий, до речі, досить шлейфовий і стійкий, і дуже-дуже жіночний і спокусливий парфюм. Він нарядний, його можна носити і на свята, і на Різдво, на Новий рік би я його не вдягнула, але на такі затишні домашні свята – так. Він дуже жіночний, він привертає увагу, це сто відсотків, ви будете в центрі уваги. Ну, чому би і ні? Аромат дуже якісно скомпонований, хоча нічого суперскладного в ньому немає, в нього немає супер якоїсь широкої піраміди, якихось, можливо, натяків на нішово звучащий парфюм. Це люкс, люксович, але він класно носиться, він класно сприймається оточуючими, він дуже класно підходить на Різдво і чому б і ні. Можливо, і в ньому буду цього року на Різдво. В кінці кінців я, звичайно, розповім вам, в якому ароматі я святкувала це Різдво. Можливо, в декількох парфюмів, а чому б і ні, хто нам може це заборонити. Ви все знаєте з перших вуст. Ще один класний аромат, який цього року мені от хотілося б вдягнути в один з святкових різдвяних днів. Це Fancy Night від Джесіки Сімпсон. Аромат в красивому флаконі вінтажного вигляду, він трішечки вже пострадав, це місце вже трішечки так затерлося, та бронзово-золотиста фарба тут уже відсутня, бо дуже-дуже плотно надівається кришечка на пульверизатор, але аромат мега крутий. Аромат з нішевим звучанням, і коли його я понюхала, я розповідала, що він мені пахне, знаєте чим? Мокрим картоном, мокрим папером. А це тут у нас такі класні пачулі. Пачулі, шоколадні пачулі, я би сказала, а-ля Том Форд. Я вже потім це зрозуміла, коли познайомилася з ароматом Noir de Noir від Тома Форда, от там подібні пачулі. Такі вологокартонні, шоколадні, какаові пачулі, дуже концентровані, хоча аромат не дуже шлейфовий, він сидить також коконом, дуже густий аромат, дуже красивий аромат, знятий з виробництва, я не знаю, що я про то говорила чи ні, але дуже шкода, що так сталося. Я рада, що він в мене є в колекції.
Звучання дуже приємне. До речі, його порівнюють, знаєте, з яким парфюмом? Prada Amber. Amber. І так, дійсно, так воно і є. Я колись ходила, пробувала ту Праду, вона ще була в Notino, колись понюхати можна було її. Зараз я вже її не бачила. І вони дійсно між собою дуже подібні. Тут мені амброю от якось не дуже пахне, мені пахне саме пачулі. Аромат звучить дуже дорого, як на мій погляд. Так основательно, тяжеловесно, характерно, але в той самий час м'яко, огортаюче і дуже-дуже доречно на Різдво. Ніколи я ще не вдягала цей аромат на Різдво. От цього року мені його захотілося, бо він мені от якось асоціюється з тим святом. Дуже красивий аромат в прекрасному флаконі з дорогим звучанням, досить бюджетного зіркового бренду Jessica Simpson, який, на жаль, зняли з виробництва. Ну і останній аромат – це аромат, про який я вам вже сто разів говорила в своїх парфюмерних відео, і я так і не купила ще собі флакон, бо в мене ще половина від Леванта того аромату. Ви, напевно, вже і від Левант впізнаєте, бо дуже часто я його показую. Це Lattafa Khamrah. Це не Камра кава. До речі, Камру каву я нещодавно знов пробувала в Notino. Вона дійсно також гарна, але чомусь в мене пропало бажання купляти той флакон, бо я зрозуміла, що я точно не зношу цілий флакон такого солодкого, звичайно, прекрасного аромату, але я просто не любитель гурманіки. Не можу не відзначити краси того аромату в черговий раз, бо коли я тільки відкриваю флакончик, це одразу дуже-дуже приємні асоціації. Це дійсно святковий стіл, це Різдво, це затишний теплий дім, це потріскують дрова в каміні, ціла сім'я сидить, святкує Різдво або просто сіла попити чайок всі разом. Сімейна така затишна атмосфера, мама спекла шарлотку з корицею і з яблуками і пахне просто от тою шарлоткою, пісочним тістом, спеченими з яблуками, з корицею. Дуже смачно, тут ще й кислиночка відчувається, можливо, цитруси, можливо, апельсини з тим яблуком кисленьким. Ну, хто ще чує в тому ароматі алкогольність? Я не чую алкогольності. Я взагалі не люблю алкогольних ароматів, ще більше не люблю, ніж гурманіку. Ну, гурманіка тут ну, настільки приємна, що вона настільки чіпляє, що хочеться носити цей парфюм. Він дійсно так приємно сидить, він дійсно огортає, обіймає. Це лагідні обійми рідної мамочки.
Дуже ніжний, але в той самий час насичений, концентрований, густий аромат, досить стійкий і шлейфовий, ну цілком атмосферний, цілком різдвяний. Класний аромат. Мені його вистачить ще, напевно, не на одне Різдво, але хто його знає, може щось мені в голову там взбреде, і я куплю собі флакон. Ну що ж, друзі, це вся моя парфюмерна добірка на це Різдво, це всі мої топ десять ароматів, які я запланувала, ну не те, щоб запланувала, сама собі запропонувала для вибору. Можливо, ви також щось знайдете для себе цікавенького. До речі, пишіть в коментарях, що ви любите носити на Різдво, що у вас асоціюється вже з Різдвом або заякорилося з тим святом, які саме аромати. Я із задоволенням то почитаю. Саме цікаве для себе я беру на олівець, щоб потім по можливості познайомитися з парфюмами і обсудити знов-таки їх з вами. Побачимося з вами в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео, їх ще буде декілька перед Новим роком. Бажаю вам, щоб це Різдво принесло душевний спокій, якусь рівновагу, забрало цю тривогу нарешті і принесло саме омріяне українцям, що може бути зараз, це мир і перемогу. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!